І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. І нарешті я нашкрябав срібла, нашкрябав собі кредитів, щоб викупити Black Prince. Black Prince — це вже сьомий рівень. Ну, так скажем, схожий він на танк. Ну, він схожий на фортецю і він схожий на Черчилля, але в нього дуже міцна башта і дуже непогана топова гармата. Зіграв я пару боїв на ньому, покажу вам ці бої. Зіграв я саме на стоковій гарматі. Спочатку на ББшках, а потім трохи спробував на, на підкаліберах уже голд. Гармата друга вже топова. Тут пробиття сто сімдесят один, але шкода сто п'ятдесят. Ну, тут сто сорок вісім на першій гарматі і шкода сто сорок. Ну, урона ти, дамага, так скажемо, ти на ньому багато не наб'єш. І дуже він повільний, дуже повільний. Це вже треба його ще мені перемучити, щоб купити вже наступний вже восьмий рівень. А восьмий рівень це у нас Каернарвон. Це вже схожий на танк. Так, вже він схожий, а не, не якась така от фортеця, яка незрозуміло для чого. Для чого такий танк на сьомому рівні? Ну, напевне, щоб е, постраждати, так? Ну що ж, друзі, я попрохаю ті, хто ще не підписався, підписатися. Ті, хто підписався, поставити лайки, натиснути лайки та написати коментарі. Та попрохати своїх друзів підписатися на мій канал. Буду дуже вдячний. Ну що ж, до бою. Так, ну, тихий берег. Куди мені поїхати? Поїхати туди на А-лінію. У мене нема УНів. Я їду зі швидкістю <laughs> п'ятнадцять кілометрів на годину. Крейсерська швидкість. Поїду я, напевне, тут стану під базою. Але чого? Суперхелькет пішов. Пошов і братіш на Т тридцять чотири вісімдесят п'ять пішов. Може їм допомогти все-таки? І там іще М... Як цей танк називається? М два Ю. Пішов. А, М два Ю, дивись, чудік. Братіш, ти чудік. Ну тупо, тупо втопився. Оце чудотворець, це капець. Початок бою. один нуль виграємо. один один із-за цього ж. А, втопленника. На тобі. Взяв, втопився. Початок бою. Круто. І на нас тут пре, напевно, армада тяжів.
Да, один там, в принципі, наші повинні А і Б лінію забрати. А тут у мене Т тридцять чотири, напевно, зараз теж крякне. Супер Хелькет мені не допоможе. І, і у мене нема УНів. А ну спробую я тут від башні. Я не знаю, може я так стою, що він мені в корпус буде прострілювати. Чудік, чудік. А. Так, у мене ще й стоковий же ж екіпаж. Ну як стоковий, не прокачаний на сто відсотків. Срібла в мене немає їх навчити екіпаж. Золота тим паче. Прем-аккаунту теж нема. Коротше, як этот, як це як його. Ова! Куди він мене пробив? Куди він мене пробив? Напевно, що в корпус. Коротше, бідний я нещасний. Відмучив Черчилля і <laughs> тепер буду мучитись на Black Prince. Хоча танк, ну, такий, я сказав би, на вигляд непоганий. Те, що воїнів нема це. Так, і все. Братіші. Братіші, допоможіть. <laughs> Мені капець. Тільки по одному виїжджайте. Чудики щас його. Братіші. Help me. Не поняв, а що я йому гуслю не збив? А може у нього він зразу поремонтував? п'ять чотири, і у нас все погано. У нас ВЗ на тяжі під'їхав під їхню базу, там куча П Т стоїть, я не поняв, що це. Ну що, ну по ББХ я пробиваю, в принципі. В принципі, так. Ну не все. Я не проб'ю. Якби по одному виїжджали, ще там тігр виїхав. А. Що, і ззаді братішів нема. А! О, ну добре, поїхали далі. <laughs> Ну я ні, якби по одному виїжджали, я думаю, що я Оніп, я б розколупав би борт. А цей вазик не знаю. Ну добре, поїхали. І я, от начало боя, і я вже втомився грати, тиснути е, на гашетку, щоб він їхав <laughs> вперед. Це капець. Зараз мене ще пришпілять. Якщо там є розумні чудики, то вони е, поїдуть. Он, чудик, бачите? Вони поїдуть там по, міст, по містку і розвальцюють. Ну вони цього не зробили. Дві арти. Не зрозуміло, де вона поки що стоїть.
Чувік. Т сімдесят вісім. Ну він картонний. Т сімдесят вісім, я його навіть не пробивати. Так, і проти мене Black Prince. Я танкую. Ну я в топі. Тому я і танкую. Вже якщо проти вісьми... Ух ти, поняв. Black Prince, ну це якийсь прокачаний, він швидко проїхав. По-перше, і по-друге, він грає на підкаліберах. Я теж взяв трішки підкаліберів. Але мені шкода їх витрачати. І зовсім не зрозуміло, що мені тут робити, так? Воїнів нема. Кудись виїду, я відхлопушусь. Верніше мене відхлопушать. Black Prince пасе, пасе. Пасту. Так, а у нас по перекатці... По перекатці тут, по-моєму, більше суперників. Це мене бентежить. Так, а тут АТ нахлопушується. Братіша, як же ж тобі допомогти? Братішок. Так, ну давай вже я тобі допоможу хоч якось. Прикрити я тебе не прикрию. Так, перший урон у мене є. Та, а Black Prince я не пробиваю нікуди. Там башня, башта по... В лобі башти там двісті з копійками, по-моєму. Ну, ніяк не пробиваю. І він мене не пробиває. Навіть голдою. А десь світиться зелено, ну це, це треба вже в такі пікселі зас... Ой, а ти зря ти туди поїхав, зараз тебе в борт просто розстріляють. Все погано. По бою, Black Prince, дуель у мене з тобою. Ну, якби виїхав на мене, може б і була б дуель, може б і перестріляв, а так що ж. Так, допоможу я братішку на ВК. Щось він там. У нього не все гаразд. Цей диви так став, що я йому нічого не можу зробити. Братішка немає, блін. Мене бентежить, що у нас тут мало сил в місті. Якщо почнуть окружати. Ану. Ану, піксель. Тут доволі така точна гармата. Точність непогана. О, от, оце, за оцей постріл мені зразу ж лайкос. Треба прожимати, да? А за це ні.
Ну, я бачу, теж не пробиває. Чудік. Ну, чудік, чудік, але грає він правильно, грамотно. Куди не лізе, в них перевіз. Зараз, якщо мене почнуть окружати, то буде мені дуже. Цей братіш на СТшці теж, по-моєму, здохне, да? Та, ХП взагалі. Так, здох. Ну, це страждання. Це реально страждання. На стокові поки що. Ну, поставлю зараз я топову, е, топ, топовий двигун, але гармату топову мені ще довго мучити. Треба було на голді, напевно. Все, я сам остався. А ну, зараз в кіліще включу всіх перестріл. Ага, Black Prince виїхав. Красавчик. Це в мене з ним дуель буде, так? Може голди зарядити. А ні, я так пробиваю. А, ну, ну все, йому допомогла арта. То пробиваю, то не пробиваю, ну. В борт. Ти як же ж це? Щось ззаді. Т сімдесят вісім все-таки виїхав. Ну, так, так. Гравець U A. Постраждуй трохи. Так, ну нічого. Скажу так. Якщо я прокачаю, відмучу цей Black Prince, прокачаю вже Карнарвона, от тоді ми побачимо, хто буде постраждувати, так? І що я хочу сказати, я на Черчиллі теж мучився спочатку, але потім, коли викачав двигун, коли викачав топ-гармату, то вже почав нормально так і нагибати в деяких боях. Треба, до цього танку треба привикнути, приловчитися. Але дивіться, я вже на топовому двигуні, так, вже непогано їду. Ну, з гірки двадцять, а так десь сімнадцять, напевно, їде. <laughs> А там п'ятнадцять їхав, да? В перших боях, по-моєму, так. А, ні, дивіться, я двадцять їду, примерно. Ну, це не непогано. Ось теж такі танки їдуть тяжкі. У Льова теж така швидкість приблизно. Нормально. Так, наших багато сюди поїхало. Я думаю, що ми щас тут. Там на місток Бориска заїхав. І дуже неприємно, якщо він нас буде відстрілювати. Хоча ми його можемо тут відстрілити просто. В хламіну. Така армада поїхала. Да, арма, армада просто щас знищимо тут всіх. Хорош.
Ні, нормально, я так бачу, що він і під гірку непогано їде на цій, на цьому двигуні. Ще гусениці поставити. Хоча гусениці, я не думаю, що вони потрібні мені. Та, і на автоприцілі пробиваю, вже голдою граю, та ти що. Просто щас буде лютий нагиб. Одні, одні скілі ще бачу поприїжджали, три нуль вже. О, якщо не прицілююсь, не вицілюю, то пробиваю. <laughs> А так не пробиваю. Нормальна така армада. сім нуль. Ну такі, щоб бої були, так? Але якщо такі бої будуть, то я думаю, не цікаво буде грати, бо ти будеш все время. І, і не вспів, не встигаєш навіть постріляти. Ну, під гірку їду я приблизно п'ятнадцять-чотирнадцять кілометрів. Так? Під дуже велику зовсім не їду. Ну да, це такий танк. Ну що, тут, я думаю, перемога. Вже трохи прокачаюся. Всім бажаю чудового настрою. Всім кажу слава Україні та всім дякую. До зустрічі!